Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Саме о цій порі ви дивитесь програму «Життя в квадраті». Творча еліта нашого міста не спить. Саме завдяки ним ми підготували для вас безліч цікавих сюжетів. Не пропустіть, мощуйтеся зручніше. Життя в квадраті. Проживаємо разом. Програма «Життя в квадраті» не пропускає жодного світського заходу нашого міста. Тож і сьогодні ми не змогли не відвідати презентацію подвійного альбому гурту «Декаданс».
Это наше время, это наши дела. Под солнцем замерзли наши тела.
Нещодавно гурт «Декаданс» презентував у Запоріжжі подвійну платівку. Команда мовчала п'ять років, а за цей час назбирала таку купу матеріалу, що не вмістився в один альбом.
Група «Декаданс» заснована мною була в дев'яносто другому році в Запоріжжі, ще в школі тоді вчилися. Все вийшло випадково, слухали рок-музику, а якось мені було сумно ще в школі на шкільних канікулах січневих. І я дістав стару гітару зі шкафу бабусину і без двох струн награв якісь пісні, повигадував, там вони нецензурні були, такий легкий підлітковий панк, і показав це все своїм однокласникам, друзям. І вони е, вирішили всі разом створити рок-групу. Спершу це був рок-гурток «Свята Інквізиція», потім «Резонанс», і вже трошки пізніше перейменувалися на «Декаданс».
Валентин нагадує, склад гурту неодноразово змінювався, відтак і назв для формації було безліч. Назва ж «Декаданс» була зумовлена тим, що учасники команди навчалися на філологічному факультеті та захоплювалися поезією срібного віку.
Ми почали записувати альбоми, записували платівки, альбоми, гастролювали дуже багато, фестивалі, поїздки. Ну, за двадцять один рік ми стали доросліше набагато, розумніше. Ми, як люди, теж змінилися.
«Декаданс» неодноразово намагався потрапити до справжнього шоу-бізнесу, проте зітхають, певно, впустили слушну можливість. Адже на початку дев'яностих, коли вітчизняний шоу-бізнесовий простір тільки народжувався, хлопці й не думали робити з музики справу свого життя, тим більше не намагаються переводити захоплення у комерцію.
На жаль, уже на той час, початок двотисячних років, шоу-бізнес був розподілений між кланами і в основному орієнтувався на попсу. Рок постійно, так би мовити, за кадром залишався. У нас до сих пір немає нормального рок-шоу-бізнесу. І всі наші спроби, на жаль, були невдалими пробитися в великий шоу-бізнес, бо за великим рахунком без, вже без спонсорів, без грошей або без якихось великих зв'язків чи родичів, там нема чого робити. Тим більше рок-групі. Це складно, це Завжди проблеми, це треба звук, апаратура, це не співати і танцювати під фонограму з одним мікрофоном. Це складно, і ніхто в, в той час не хотів цим займатися, бо це потребує дуже великих вкладань грошей.
За весь час свого існування гурт «Декаданс» випустив шість альбомів. Подвійний диск вперше в історії колективу.
Ми п'ять років мовчали, останній дві тисячі сьомого року виходив «Глибина» альбом у нас, а потім був записаний, програма «Постер на любові» була записана ще дві тисячі дев'ятого року, просто не було можливості фінансової. Е, ну, нема у нас рок-шоу-бізнесу, не хочуть в це вкладати гроші люди, спонсори я маю на увазі. І ми шукали просто видавця, хто б взявся видати диск, нарешті ми його знайшли, а за цей час була написана ще одна програма, акустична лірика, так звана «Ета наша», він назвався цей альбом. І коли вже е, ми знайшли видавця, е, і у нас були фактично дві платівки, то ми вирішили видати, вирішили видати подвійний диск.
У новій платівці можна почути не тільки «Декаданс», а ще й дуетні пісні з Юлією Коценко та Вікторією Оліференко. Саме з нею Валентин заспівав більшу частину пісень. Презентація ж відбулась на славу. Гурт грав, а прихильники стоячки аплодували. Вільних місць у залі було обмаль. Валентин же у свою чергу обіцяє не зупинятися на досягнутому.
Я не планую завершувати музичну діяльність, поки, поки живу. Тому що це it's my life, це є моє життя. Я без музики не буду самим собою. Це мені дає, музика дає мені шанс залишатися Валентином Терлецьким, бути самим собою. Це кайф, це життя, заради чого, я вважаю, я прийшов на цей світ. Тому я ж не футболіст, щоб якось завершити свою кар'єру. Хіба що дуже набридне. Ну, я сподіваюся, такого ніколи не настане, такого часу.
Как же холодно бывает там, где вера не спасает. Наши души как тоннели, их засыпать не успели. Так хотели, но не сумели. Спасибо.
Нещодавно у Запоріжжі відбувся вечір пам'яті творчості Володимира Висоцького. Вшанувати великого лірика зібралися майже всі рокмени Запоріжжя. Як це було? Дивимось далі.
Корабли постоят и ложатся на курс, но не возвращаются сквозь непогоды. Не пройдет и полгода, и я появлюсь Чтобы снова уйти, чтобы снова уйти на полгода.
Його обожнювали та ненавиділи, цінили та нехтували, відчували до нього все, окрім байдужості. Володимир Висоцький – людина, чиї пісні досі слухають, фільми і досі визнають шедеврами. Цього року йому б виповнилося сімдесят п'ять. На честь дня народження легендарного співака у нашому місті відбувся концерт.
Он многогранен и очень приятно тем обстоятельством, что куча народу абсолютно разного возраста приходит для того, чтобы послушать, чтобы вот вникнуть в то, что действительно было когда-то написано, и теперь оно выходит на общий загал. И хорошо, что даже молодежь, которая имеет очень скептичные отношения к тому, что было сделано в Советском Союзе, все равно начинает ценить и любить, единожды услышав творчество Высоцкого.
Людей на концерт зібралося набагато більше, ніж очікувалося. У залі не було жодного порожнього місця, люди створили майже чергу біля входу та слухали пісні стоячи. Організатори кажуть, не очікували такого ажіотажу.
Очень приятно, что зал битком набит, даже люди не могут попасть в зал. Мы, если честно, не рассчитывали на это. Мы думали, что все будет немножко <clears throat> грустней. Но, тем не менее, даже непогода не заставила людей сидеть дома, и многие решили прийти, послушать. Все-таки, наверное, показатель того, что хорошее слово, оно всегда в цене. И мы жалеем, что сегодня не сделали это в зале, который больше вмещает народу. Но мы учтем наши ошибки. Я думаю, что в следующий раз сделаем то, что надо, действительно.
Організатор концерту Андрій Лобода розповів, що у його плейлисті завжди є пісні Володимира Семеновича. Кожну з них слухає залежно від настрою. Коли ж виконує ці композиції, все одно щось своє таки додає.
Все равно каждый человек, когда исполняет, он все-таки что-то привносит от себя. И хотелось бы, чтобы люди слушали творчество Высоцкого, уже как бы понимая, что это поет не Владимир Семенович, потому что, увы, как бы. Поэтому сегодня будем стараться делать как-то приближенно к оригиналу и в то же время придавать какой-то, наверное, все-таки э, свой такой вот небольшой знак качества.
Всього у заході було анонсовано п'ять виконавців, проте життя все ж внесло свої корективи, і присутніми були лише троє музикантів. Серед них ми впізнали Андрія Лободу з гурту «Хорта», який є організатором заходу, Валентина Терлецького з команди «Декаданс» та Тараса Василенка з гурту «Крапка». До речі, останній виступав не один, а з Олександром Баєвим, представником хеві-метал формації «Hell On». Співали хлопці під назвою «Віа Маршрутка» та виконували шансон від Висоцького.
Я сказав: "Саня, давай пограємо шансон". Він каже: "Лайно". Я кажу: "Висоцького", каже, "пограємо". От, і ми почали грати, і ми чотири, чотири пісні, ну, п'ять пісень з ним зробили, чотири то, власне, буде шансон, а п'ята то пісня "Моя циганська", "Эх, ребята, все не так", це моя, це моя улюблена пісня Висоцького, тому що, власне, вона повністю співпадає з моїм світосприйняттям.
І будемо будем просто запалювати, тому що Висоцький любив, любив посміятись, любив випити, закусити, посміятись, то ми хочемо відійти від тих, від тих програмних речей і зіграти, власне, за жизнь, за жизнь зіграти. Я сподіваюся, у нас, у нас вийде, хоча у нас було всього дві, дві репетиції, я не знаю, як ми, як ми зіграємо. Ну, але я сподіваюся, що ми не, не облажаємось. У мене плекаю таку надію.
Тарас каже, з Висоцьким важко змагатися в артистичності, тому у своє виконання хоче додати щось природне, те, як співак це бачить. Тому що це кавер-вечір, відтак просто один в один співати, як Володимир Висоцький, буде нецікаво. Творчість великого лірика надихає Тараса на філософські роздуми.
Він ненавидів все тупе. Само, так само, як і я, і так само, як і Джон Леннон. Ну, я не смію рівнятися до того іконостасу, я просто кажу, що в мене співпадає і, і так само, як, як і Маяковський, до речі, це мій, це мій улюблений поет. Вони не любили зло. Зло в тому дріб'язковому розумінні. Тому що у фільмі «Омен» зло показане урочистим, великим. Зло насправді це не поступитись місцем у маршрутці бабусі. Зло це насправді штовхнути жінку або вдарити того, хто слабший. І він проти цього боровся і словами, і кулаками, і піснями, і всіма. От в цьому я, я на його стороні повністю.
Лідер гурту «Декаданс» Валентин Терлецький розповів нам, що йому до вподоби ліричні пісні Висоцького, ті, що торкаються найпотаємніших струн душі людини. На концерті намагався виконувати найулюбленіші композиції. До речі, того дня Валентин вже не вперше переспівував легендарного артиста.
На телебаченні я в прямому ефірі співав пісню Висоцького, співав її в своїй манері. Потім е, гнівних дзвінків було дуже багато, і е, мене словесно лупцювали за те, що я виконую не як Висоцький. Ще тоді я обурився, як можна, ну це якщо е, дослівно йому е, е, копіювати Висоцького, краще послухати оригінал. Мені здається, що кожен виконавець, який береться будь-якого, не тільки Висоцького, іншого автора улюбленого свого виконувати, він повинен привносити свою точку зору на його твори, робити свою інтерпретацію.
Терлецький переконаний, Висоцький, як і всі геніальні люди, персона дуже складна і непересічна. Ще багато років мине, перш ніж дослідники його життя і біографи наблизяться до розуміння його як людини.
Складна особистість, але мені він подобається перш за все своєю стійкістю. Ламали його, забороняли, не дозволяли, але він продовжував творити, продовжувати прямо стояти і йти вперед. Звичайно, я схиляю голову перед цим, цією його стійкістю і до всіх життєвих негараздів, і перед його талантом, звичайно, і перед, перед тим, якою людиною він був, а був він завжди самим собою. Це дуже-дуже рідкісна Рідкісне щастя, коли людина може дозволити собі бути самим собою.
Висоцький був не тільки геніальним співаком, а ще й дуже талановитим актором. Усі пам'ятають його героїчного Гліба Жеглова у стрічці «Місце зустрічі змінити неможливо». Згодом, вже через багато років після смерті, про Володимира Семеновича зняли кіно. І багато хто до цієї стрічки поставився дуже скептично. До речі, як і самі учасники концерту.
Для меня Высоцкий – это человек, который был гением. Мне не интересно копаться в его грязном белье, меня интересует его творчество. И чем больше людей у нас будет интересоваться творчеством, тем, наверное, лучше будет. Но и не забывать о том, что Высоцкий при всей его гениальности все-таки был человеком с его небольшими слабостями. Давайте гениям эти слабости прощать.
Я не люблю себя, когда я трушу. Досадно мне, когда невинных бьют. Я не люблю, когда мне лезут в душу. Тем более, когда в нее плюют. Я не люблю манежи и арены. На них миллион меняют по рублю. Пусть впереди большие перемены. Я это никогда не полюблю.
На сьогодні це все. Програма «Життя в квадраті» виконала свою творчу місію для вас. Тож за сім днів знову нас зустрічайте. Ми любимо вас. Не кажіть, що не знали.